Нещодавно я повернулася з міжнародної конференції для підприємців. І знаєш, що мене вразило найбільше? Майже кожен виступ про одне: системність. Багато власників бізнесу шукають нові інструменти, команди, способи масштабування, але рідко ставлять собі базові запитання: хто я? Для чого мій бізнес? Куди я реально хочу йти? І тоді стає зрозуміло, чому фінансова система не працює. Бо коли в голові хаос, він переноситься і на цифри. Я бачу це щодня в своїй роботі з підприємцями. Ми починаємо не з таблиць, а з усвідомлення. Бо коли власник бачить бізнес як цілісну систему, з'являються прибутки, ясність і спокій. І саме сьогодні це головний тренд: усвідомлене підприємництво, де фінанси — це не стрес, а стратегія. Не коли ти гасиш пожежі, а коли розумієш, куди рухається твій бізнес і що потрібно зробити, щоб він ріс стабільно. Якщо ти відчуваєш, що твій бізнес уже виріс із хаосу, але системи ще немає, зараз ідеальний момент її створити. Я допомагаю підприємцям вибудувати фінансову архітектуру бізнесу, щоб гроші працювали на тебе. Напиши мені аудит, і я скажу, з чого почати.